Вітаю всіх, третє вересня. Давайте ще розглянемо кілька останніх новин, щоб трошечки більше з вами зрозуміти та розібратися, що воно несеться. Під'їхали нові умови від Росії. Для досягнення міцного миру, міцного миру необхідно визнати на міжнародному рівні приєднання до складу Росії Криму, Донбасу та Новоросії. Ми повинні визнати офіційно Крим, Донбас, Новоросія російськими територіями. А в Новоросію в них зараз входять ще Миколаївська і Одеська область, те, що біля моря. А може туди ще входить і Дніпропетровська, а може і Харківська, а може і Сумська. Ви розумієте, що відбувається? Ось до чого всього дотягнув цей Трамп. Тягне і тягне резину. Так, заява з Росії, це, до речі, Лавров каже, для досягнення міцного миру Україна повинна визнати на міжнародному рівні приєднання до складу Росії Крим, Донбас і Новоросію. Це Одеська, Миколаївська, Херсонська, Запорізька, Донецька, Луганська область, а може і ще там якісь, а може ще і Харківська, і Сумська. Пауза. Пауза. Тупік. Ну це взагалі, карти кажуть, що це, ну, це, ну що це? Двойка мечів, це якийсь двойка мечів. Тупік. Ну це реально тупік. Все гірше і гірше. Гірше і гірше. Тобто, щоб зупинити Росію, ми повинні віддати пів України. І ще й офіційно визнати. Віддайте шість пентаклів. Розбите серце, ніхто це ніколи не віддасть. І тільки тоді карта миру і сонце. Можливо, буде мир і ми реально зупинимось. Вони показали своє лице і показали всі їхні хотілки. А їхні хотілки – це контроль Чорного моря, контроль Азовського моря вже відбувається, ну і контроль за оцими областями. Я вам чесно кажу, туди ще може війти і Дніпропетровська, і Харківська, і Сумська. Не тільки Миколаївська та Одеська. Ну, давайте спитаємо, чи досягне Росія своєї цілі.
Стосовно Новоросії, стосовно всіх оцих областей, і Миколаївська, і Одеська, і Донеччина, і Запорізька, і Херсонська, і решта областей, і Донбас. <clears throat> Чи вдасться Росії їхній план, щоб ці території були російськими? Імператор. Ну, це його ціль. А вищий суд. Імператор накликає на себе біду. Сонце. Рицарь Пентаклі. Вони будуть, бачите, карта повільності, повільності, карта Сонця – це ціль імператора, ціль Росії, і карта тягнучки. Вони до цієї цілі готові йти, йти, йти і йти. Поступово просуватись, і йти, і йти. Досягнуть своєї цілі. Дурень, повішений. Ну, показують ні. Показують, як ні. Смерть, зв'язані руки і дев'ятка мечів. Це практи... ну, це неможливо. Це неможливо. Ну, ось вони відкрили, я ж кажу, луна і сім мечів, і Ієрофант. Вони показали своє лице. І показали, що дійсно вони хочуть. Яка їхня мета? Їхня мета – це реально пів України. Я би сказала навіть по, по Дніпру і Херсонська, <clears throat> Одеська і Миколаївська область. Чорне море, контроль. Амбіції побачили і плани. Ну, показує, що так не буде, вони не досягнуть своєї мети, але ж, ну ось, незрозуміло одне, як це все зупинити, як зупинити Росію. Ну, давайте ще раз питаємо, я вже скільки раз питала, це постійно випадала карта п'ятірка монет, це бідність, бідність, зробити їх бідними. Але ви ж бачите, він поїхав в Китай і отримав підтримку, гроші з боку Росії. Ой, тьфу, блін, Росія отримала гроші від Китаю, підтримку цього Сі Цзіньпіна. Пробачте, заговорююсь. Як зупинити Росію? Як зупинити Росію? Як? Щоб вони погодились на припинення вогню, на закінчення війни. Як їх зупинити ось на сьогоднішній день? Чи є якийсь вихід із цієї жахливої ситуації? Туз кубків. Пауза. Пауза. Таємниця. Таємна співпраця. Таємниця, співпраця і Росія. Таємна співпраця Росії.
Король Пентаклі. Ну, це Америка, рішення. Угу. Дивіться, е, хто їх може зупинити на сьогоднішній день? Король Пентаклі – це Трамп, це Америка. Рішення, розрив контрактів, якісь реально, ось ця карта, жорсткі рішення, я не знаю, там, це можуть бути санкції, це може бути якась суперзброя, це може бути все ж, а мо- а може бути все до кучі, і башня, щоб це реально вдарило по них. Мало того, що ми робимо своє, так ще б тут повинно втручання е, С Ш А. Якщо не буде, ну, буде дуже важко. Зробити важку ситуацію їм, зробити обмеження, смерть, пересування. І це все на законодавчому рівні, плани. Да, п'ятірка пентаклів, бідність. Те ж саме, що показувала, те ж саме я показую. Тільки так можна зупинити, по-іншому ніяк. Ми зі свого боку повинні робити все, що робимо. І, але ще повинна бути не просто слова, а якісь дії, рішучі дії з боку С Ш А. По-іншому не показую. Росія підписала з Китаєм угоду про газопровід через Монголію. Е, Ось цей е, газопровід називається «Сила Сибіру два». Е, Це той газ, який йшов в Європу, тепер він буде йти через Монголію в Китай. Тепер газ буде йти через Монголію в Китай. Ну, мабуть, там і ціна буде дуже-дуже дешева. Для Росії це вихід, це вони знайшли кошти для війни. М, Двійка пентаклі. Частину коштів знайшли для війни. Частину. Це дрони. А тут ще можуть міняти їм на дрони, бачите? Е, Туди-сюди, туди-сюди. Ви, ма- ви нам газ, а ми вам дрони. F P V, маленькі, великі. Це якийсь обмін. Ми вам, м, Росія їм газ, а ми вам дрони. Або деталі для дронів. Да, те, що рухається, якась колісниця, якийсь обмін. Обмін для нанесення ударів. Е, Співпраця. Підписали там щось. Також це удар ще, м, знаєте, м, для Європи теж показую. Для деяких європейських країн, давайте так. Да, вони знайшли, дивіться, бачите, була ілюзія, п'ять пентаклів. Е, Недостатньо було коштів, наприклад, на оці дрони. І о- вони знайшли десятку пентаклів. Тобто оцей газ, який буде йти до Китаю, е, дуже велика ймовірність, що це буде просто обмін на дрони. Ну, ви уявляєте, да? Газ і скільки за е, цей газ е, буде дронів.
І це ж все буде летіти <clears throat> на військових, на територію України, на людей. Так, давайте спитаємо, що там Європа. <clears throat> Давайте спитаємо, що там Європа. Після оцього всього, що відбулося в Китаї, після того, що Сі Цзіньпін об'єднує, хоче об'єднати, об'єднує, співпрацює. Європа. Що зараз відбувається в Європі і як вони, що вони планують робити стосовно всієї цієї ситуації, ну і, звісно, стосовно України, підтримки і так далі. Що в них там в планах Європа? Активні якісь дії, зібратися разом, тобто об'єднатися. Європі треба, треба єднатися всім разом, як один. Бачите, об'єднатися десять кубків і допомагати. І активніше допомагати, не повільно, а активно. Думають про майбутнє. Думають про майбутнє. Бо якщо зараз не подумати, далі буде дуже важко. Бачите, кулак. Їх чекає кулак. Вони вже думають над тим, якщо Україна не вистоїть, то ми наступні. Нас чекає кулак, і вони теж готуються. Будуть допомагати. П'ятірка пентаклі. Але деякі країни, знов показує, будуть ставити палки в колеса, щоб зірвати контракти, щоб зірвати підтримку, допомогу, рішення якісь. Ну, Словаччина, Угорщина і Польща. Яка там країна медиків попередили? Попередили медиків, чи Франція, чи Німеччина, що через там кілька років, щоб готувалися до війни, щось таке. Оце попередження. Чесно, не пам'ятаю, чи Франція, чи Німеччина. Попередили медик, медиків, щоб вони вже зараз готувалися до війни. Ну, ви розумієте, до пацієнтів важких. Що це? Маг. Ну, контроль, рух, колісниця. Щоб коли почнеться колісниця, не були зв'я... вони були готові, а не сиділи з зв'язаними руками. Щоб були готові, тобто готуються, готуються до колісниці. Колісниця – це війна, вищий суд, щось за... О, смерть. Так, дивіться, дві карти війни, смерть і вищий суд. Готуються. Готуються.
Тому що колесо фортуни, це може бути, це може не бути, це може статися, а може не статися, а готуватися треба. Десятка пентаклів, виділяються великі кошти на навчання, на навчання, на навчання лікарів, як себе вести, як робити операції, як надавати медичну допомогу, бо вони цього не вміють. Навчання. Підготувати лікарів. Це просто якийсь, я не знаю. Ну і давайте останнє розглянемо. Це пише видання, що удари по критичній нафтопереробній інфраструктури Росії можуть примусити Путіна до переговорів вже цієї осені. Щось дуже з трудом віриться. Давайте спитаємо, чи дійсно удари по критичній нафтовій інфраструктурі Росії можуть примусити Путіна до переговорів вже цієї осені. Таке може бути? Ну, туз мечів, ну знов шанс. Це двадцять відсотків. Робота. Ага, ілюзія. Ілюзія. Знаєте, як вони кажуть? Дивлячись на те, як, як буде проведена робота. Якщо робота буде проведена на десяточку, то, в принципі, є шанс, але це двадцять відсотків. А взагалі карта ілюзій. Королева жезлів – це Росія. Паж кубків. Пауза. Ну, я реально не знаю, як тут треба бити, щоб вони погодились. Це треба все знищити. Все. Примусити до миру, щоб прийняли рішення. Але вони ж хочуть перемоги, вони хочуть територій. Вони не поступляться. Я ж вам кажу, вони залишаться в трусах, голі, босі, та навіть і без них. Але все одно будуть йти далі. Також ви питали мене, чому Україна не б'є по їхній... Ну, давайте спитаємо, чи будуть удари по... Ось вони зараз почали бити по нашій енергосистемі. Чи буде Україна? Ну, Зеленський же сказав, що буде відповідати, Україна буде відповідати дзеркально. Чи буде Україна наносити удари теж по їхній енергосистемі, російській, російська енергосистема? Чи буде наносити Україна теж удари, так само, як Росія? Ну, так. Туз мечів – це відповідь так. Вищий суд – так. Відповідь так. Буде. Є плани. Далі ви питали мене, чому, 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 чому ми не б'ємо по їхнім складам з ракетами.
З дронами, ну ми ж туди прилітало в Татарстан і по заводу виробництву, і по, по складам. Я думаю, що вони це все перемістили під землю, особливо ракети балістичні. І ці установки «Іскандери», я думаю, що вони теж під землею. Вони не стоять собі, не чекають, коли ж по неї, по, по ній прилетить. Чому Україна не б'є по складам з ракетами е, на території Росії? Чому? Я думаю, не все так просто. Король жезлів. Ну, активні дії, є плани. Приховано, бачите, жриця приховано, воно приховано, вони шукають, а воно приховано, паж мечів, люди там працюють, які теж зливають якусь інформацію. Знов будуються плани, вони постійно міняють ці сховища, я не знаю, як це назвати. Чому? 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 Саме по складам з ракетами. Десятка пентаклів, королева мечів, військовий ресурс по справедливості, да, військовий, так а чому? Ієрофант, захист, власність, жадібність. Чому? Є знов плани, але бачите, плани, плани будуються, плани потім хоп, воно змінило, ну тобто воно вже не там якось повішений. Колісниця, його, воно якось, ну, по колісниці перевозиться. Не знаю, як вам це пояснити. Вони наші шукають, шукають, а потім раз, воно, його там вже нема. Ну, будуються плани, якісь нові, до речі. Не так легко, важко. Воно у відлюднику, я ж кажу, отшельник, воно десь приховано, по жриці, це таємниця, вони його десь ховають. Я думаю, під землею. Ну, а де ще можна сховати? Так, ви ще питали мене стосовно, стосовно, стосовно цього Кадирова, я пам'ятаю. Але мене, чесно кажучи, взагалі не цікавить цей Кадиров. От слова зовсім. Ну, ви питали, давайте щось там з ним не гаразд. Що з Кадировим? Я навіть не бачила цих новин. Ну, я навіть не слідкую за цими всіма їхніми діячами, воно мені не треба. Що там з Кадировим? Кадиров, що там з ним? Тупік, якийсь тупік. Двійка мечів, смерть, ого. Король кубків, король кубків, смерть, тупік. Ну, якась ситуація тупікова, по смерті важка, хвороба, почала прогресувати.
Я б ще сказала, що тут присутній алкоголь, присутнє якесь, може, отруєння. Бачите, кубки, кубки, чашка, кубки, отруєння, алкоголь. Що з Кадировим? Дурак. Дурак туз кубків. Завершення. Диявол. Ага, завершення, диявол і п'ять жезлів. Таке відчуття, що це все, оце Кадиров, він близиться до завершення, до завершення своєї кар'єри, чи що, чи, можливо, він вже почав заважати комусь. Ну, якось його вирішили прибрати. Не дуже. Карта смерті. Що з ним, я навіть не знаю. Ви там написали, щось там з Кадировим. А що з ним? Ну, ось щось не гаразд з ним. Пишіть свої питання стосовно України і не тільки. Будемо розглядати, зроблю окреме відео. Можете під цим відео писати свої питання стосовно України. Хто кого що турбує. Можливо, є якісь міста, містечка, да, села, які ви хочете подивитися там на цей місяць, на вересень. Теж пишіть, бо я ж тільки в розклад, в розкладі дивлюсь великі міста та області. Пишіть, подивимося. Зроблю окреме відео. На все добре.